Так, всім привіт, любителям математики, особливо ученикам, і ті, хто хоче знати математику трошки більше. Сьогодні урок математики такий простенький для таке поняття область визначення функції. Часто виникає питання визначити область визначення функції, не всі розуміють, що це таке. Давайте трошки розкажу те, що я знаю. Дивіться, область визначення функції. Бо є функція, і в неї є область значень і область визначення функції. Так от, область визначення функції — це ті числа, які може приймати наша функція. Це буває, не всі бувають, можуть приймати. Наприклад, дивіться, якщо є парабола квадратична, y дорівнює x квадрат плюс 4x мінус 5, то замість x ми можемо поставити любе число. І 5, і 0, і мінус 5, і 100, і 500, то есть без проблем можна знайти значення функції в цій будь-якій точці. Тому для називається алгебраїчна функція, для неї область визначення функції x дорівнює r, це всі дійсні числа. Тобто любе число. Ясно, да? Ну, тут взагалі може стояти будь-яка степень. Кубічна, четверта, п'ята, шоста степень, люба степень може стояти. І для неї буде область визначення функції всі дійсні числа. Це понятно, це дуже просте. Ну, можна там прямая y дорівнює там 2х плюс 5. Вот, давайте напишемо, щоб було понятно, дивіться. Y дорівнює там 2х плюс 5. Тоже пряма, тоже всі дійсні числа. Все просто, да? Дальше трошки складніше. Дивіться, якщо є обернена пропорційна, дивіться, y дорівнює 1 поділити на x плюс 4. Бачимо, функція стоїть в знаменнику. Але в знаменнику на 0 ділити не можна, ми знаємо, да? Тому знаменник, щоб був не 0. Так ми пишемо x плюс 4, той, що в знаменнику не 0. Тут бачимо, що випадає одна точечка. А яка точка? Мінус 4. Так ми напишемо. X не дорівнює мінус 4. Да? Одна точка випадає. Всі числа можна підставити і 5, і 0, і мінус 5. Тому області визначення цієї функції буде два інтервали. Від мінус нескінченності до мінус 4. Пишемо круглі дужки. Це означає те, що мінус 4 не входить в даний інтервал. Бачите, не входить. Та об'єднані інтервали з мінус 4, також круглі дужки до плюс нескінченності. Тобто випадає одна точечка. Саме важливе, що тут круглі дужки. Так, це другий приклад. Тепер третій. Ну, третій. Якщо функція являє собою корінь квадратний або корінь четвертого степеня, парний, там будуть обмеження. Y дорівнює x корінь квадратний із x плюс 2. Це важливо. Підкореневий вираз повинен бути більше або дорівнювати нулю. Від'ємний він не може бути. Це понятно, да? Ну, корінь з мінус 1 не існує. Звичайно, в полі дійсних чисел. Ми зараз розмовляємо в полі дійсних чисел. Але в полі комплексних чисел він корінь є, тому там все хорошо. Дивимося, ми поки дійсні числа розглядаємо. Тобто x плюс 2, підкореневий вираз — це те, що стоїть під корнем, і все. Х плюс 2 повинно бути більше або дорівнювати нулю. 0 може, тому що корінь з нуля — це 0, правильно.
Тобто дивіться, як ми двоєчку сюди перенесемо, вправо со знаком мінус, буде х більше або дорівнює мінус 2. Тобто всі числа, які більше або дорівнюють мінус 2. Тобто мінус 1, мінус 1,5, мінус 5. О, мінус 5 вже не підходить, стоп. Дивимося, х належить від мінус 2, тут вже дужки квадратні, бо мінус 2 може бути. Мінус 2 плюс 2 0, 0 ще підходить. Мінус 2 і плюс нескінченності. Тобто 5, 10, 15, а вже мінус 3 вже не може бути. Тому що мінус 3 плюс 2 буде мінус 1. Вилітає, все. До свидания. Так, дивимося, трошки складніша функція, коли є і корінь, і в знаменнику, це ще й парабола квадратична. Дивимося, y дорівнює 1 поділити на корінь квадратний, х квадрат мінус х мінус 2. І так бачимо, є ще корінь і знаменник, тому що ми в такому випадку робимо? Ми підкореневий вираз, це х квадрат мінус х мінус 2, повинно бути строго більше нуля. Тобто 0, 0 не може бути, тому що буде в знаменнику 0, на 0 ділити нельзя. Все, це ми знаємо, строго більше, щоб корінь злякався, тобто, щоб було яке-небудь, хоч би яке-небудь додатнє число, хоч би 0,5 або 1 сота, але щоб було додатнє. Так, тобто оцей вираз підкореневий, повторю, повинен бути більше нуля. Значить, знаходимо розв'язки цього рівняння вже, або за теоремою Вієта, як хто спроможний, або через дискримінант. От, дивимося, що які мають корні. От я швидко знайшов по теоремі Вієта, бо я її знаю. Тобто x1 дорівнює мінус 1, x2 дорівнює 2, добуток дорівнює мінус 2 свободному члену, да? Бачимо, і сума корнів цих буде протилежне число, ніж b. B у нас мінус 1, тобто сума повинна бути одиничка. Мінус 1 плюс 2 це одиничка. Все, є. Ну або через дискримінант. Трошки довше, але наверняка получится. Такі самі числа. Тепер позначаємо на вісі ОХ ці числа. Мінус 1 і 2. Ясно, мінус 1 буде ліворуч, 2 праворуч. Так? Маємо три інтервали. От мінус нескінченості до мінус 1. Тут дірочка буде, бо вона випадає, бачите, строго більше. От мінус 1 до 2 інтервал теж буде кружечок, тобто 2 і мінус 1 не входять, повторю, акуратно. І від 2 до плюс безконечності. Три інтервала. Тепер нам треба в цих інтервалах визначити знак нашої функції. Є такий метод інтервалів називається. Хто знає, молодці. Хто не знає, теж молодці. Вот. І тепер беремо, як ми визначаємо. Ну, є правила, ну хто забув правила, можна, тобто нам треба в кожному інтервалі взяти точку і подивитися, як вона себе, як функція, який має знак. Важливий тільки знак, тобто число нам поки не важливо. Ну, по-простому, дивіться, беремо 0, він попадає в середній інтервал. Бачите, тут десь мінус 1 і 2, десь ближе к мінус одинички.
Поставляємо 0, саме проще, да? То есть 0 минус 0 минус 2, получаем минус, да? То есть там знак минус. А дальше просто чередуем, то есть плюс наліво, плюс направо. Ну, бачимо, таке є правило математики. Якщо квадратична парабола і коефіцієнт біля х в квадраті додатній, то буде плюс, мінус, плюс. Якщо коефіцієнт від'ємний, буде мінус, плюс, мінус. Ну, теж можна запам'ятовувати, але лучше перевірити, хоча б якесь одне число. Вот, бачимо плюс, мінус, плюс. Класно, да? Тобто два інтервали у нас додатні. Нам треба там, де додатні. Вот, тобто пишемо x належить від мінус нескінченості, нескінченість завжди в круглих дужках пишуть. Квадратних не треба рисувати. Вот, до мінус одного дужки круглі, мінус один не входить, так? І об'єднання інтервалу від 2 до плюс нескінченості. Тоже дужки круглі, бо 2 не входить. Ну, це таке чотири приклади, на яких чітко видно, що таке область визначення функції. Все, дякую за увагу. Пока-пока.